Так, ми приїхали з Тимофійчиком в Costco, і сьогодні просто якийсь ажіотаж. Ми припаркувалися аж там в кінці. Дуже багато людей. Чомусь останнім часом я не люблю їздити в Costco. Хоча раніше для мене Costco це був одним із найулюбленіших магазинів. Тепер це не так. І це можна побачити по наших відео, по моїх відео. Тут ми буваємо раз в місяць. Сьогодні ми самі з Тимком без татка. Бачите, як людно сьогодні. Йдемо спершу їсти, бо Тимофійчик дуже хоче хот-дог. Бачите, як людно? Так, взяла декілька чікенбайків. Скільки я взяла? Чотири штуки. Це додому. Один завтра візьму на роботу, поділюся з колегою. Один зараз з'їм. Дитині піцу взяла. І дві, два пепсі. двадцять доларів сімдесят центів заплатила. Одразу при вході брендований одяг, худі із написом Мічиган. Також появилися світшоти Nike в різних кольорах. Це що, джогери? Так. І ось ціни. Світшоти по тридцять, ні, по тридцять три, худі тридцять і штани сорок. Так. Появилися цікаві такі джогери з дуже гарної тканини в молочному кольорі, хакі та чорному кольорі. Я от стала і дивлюся на ось ці чорні, ось так вони на тілі виглядають. Можу взяти собі на роботу на літо, бо мої джогери від ейч енд ем, вони злегка на флісі.
Some where amongst all of these, there's a large.
І це, мабуть,
This is a medium. Well, there must be the rest of it.
було б краще. На них знижка.
See how big it is?
Зараз ціна шістнадцять доларів.
I'm large.
Поруч шорти по вісім доларів.
No?
Ось так вони виглядають.
I bought, I don't know what size I got.
Такі персикові,
I bought one. I buy one. Yeah, feel them.
оливкові
I'm getting them. Feel them.
і темно-сині.
They feel like they're tough, don't they?
А, є ще чорні.
I hope.
Тут, де все на знижках, я побачила ось ці гранули, і вони в нас якраз закінчилися, тож я їх візьму. Зараз ціна одинадцять доларів. Я люблю, правда, такі бірюзові, смарагдові, але раз на ці знижка, то візьмемо ці різнокольорові. Також тут знижки на таблетки від алергії. Скоро все буде цвісти і людей буде турбувати алергія.
Ну, тут для садівників. На ось ці крандалики також знижка сім сорок дев'ять. Вони зараз коштують, правда, це без гірчиці, але ми візьмемо із гірчицею для тата. Клади в візочок. Так, йдемо в ці ряди, де косметика та різноманітні вітаміни. Мені тут потрібно купити і ополіскувачі для ротової порожнини, і зубні пасти. Глянемо на щітки. Шампуні у нас є. Так. Кулькові нам потрібні. Візьму дві упаковки такої зубної пасти. Одну для нас, а другу відправлю своїм в Україну. Ціна на цю пасту дванадцять доларів зараз. Як бачите, мінус чотири. І якраз ліміт дві штуки. Я взяла дві штуки. Дам пошукаємо ще ополіскувач. Так, а ось і ополіскувачі. Візьмемо також від Крест і на нього знижка. дев'ять доларів за три таких велетенських баклажки. Кожна по літру. Так, беремо. Три літри. Три літри за дев'ять доларів. Гарна ціна. А ще випадково побачила тут е, сироватку від свого улюбленого корейського бренду. Beauty of Joseon. Joseon. Я не знаю, як правильно читається. Я якраз таку саму сироватку собі замовила на iHerb. І вона має прийти сьогодні або завтра. Тільки менша бутилочка. Дуже люблю цей бренд. Його важко виловити, до речі, на iHerb. Особливо крем із ес пе еф захистом. Моя дитина. Як завжди, не в настрої, бо я не взяла планшет. Ну, а тут різноманітні креми для обличчя, різноманітні лосьйони, щось нове. Так, ватні палички у мене є. Міцелярна вода від Біодерми. Може взяти. Але я люблю від, е, забула вже бренд, Garnier. Так. О, мило. Мені потрібно взяти це мило. дванадцять доларів за дві таких велетенських баклажки. У баклажці майже два з половиною літра. Беремо. Нам надовго вистачає. Ще тут знижка на ще один корейський серум. Він також представлений на iHerb і частенько він відсутній. двадцять два долари за дві таких бутилочки. Великі бутилочки. Так, поки мама тут знімає, дитина розважається як може. По сто двадцять мілілітрів в кожній. Велике. Я б взяла, якби була тільки одна, а дві мені не треба.
Тож кладу. Ще я взяла ось такий дезодорант, точніше два. Їх тут два в упаковці. Мені сподобався запах і те, що він не містить алюміній в складі. Жінка так гарно прорекламувала, навіть там, бачите, чорне плаття висить, вона попшикала на нього, і дезодорант не залишає білих слідів. Тож я вирішила взяти. Так, а в цих рядах я хочу глянути за сиропом від кашлю для дитини, такий з бджіл. І ще хочу глянути за такими гранулами, які Тимофійчик пив під час кашлю. І вони допомогли нам, до речі, точніше дитині. Але я не бачу їх тут. Гляньте, де дитина. Тимофійчик, тобі зручно?
Так.
Так? Головне, нікого не зачепи ногами, добре? Знайшла я потрібні гранули. О, бачу на мультивітаміни для чоловіків та жінок. Знижка. Ось, бачите, це все вітаміни. Так, до речі, ось такі вітаміни я пила після вагітності, бо дуже випадало волосся, і вони мені дуже сподобалися. Навіть більше, як вітаміни аналогічні від Solgar бренду, відомого такого, з золотою кришечкою. І вони представлені на сайті iHerb. Ну, там менша упаковка, але якщо ви щось таке шукаєте, то рекомендую звернути увагу на такі. Так. Ну, там звідсіля тут можна надовго затриматися. Моя щаслива дитина. Kinder Bueno знижка. дванадцять доларів за двадцять штук. Берем, Тимофійчик буде брати в школу. Угу. Він же взяв. Клади візок. Так, нам ще потрібно якесь печиво вибрати. Бісквітики. І булочки. Раніше брали дитині в школу ще ось це печиво від Белвіти, але Тимофійчик не хоче. Ну, ясно. Взяв собі Буено. Затори в рядах зі снеками. Так, візьмемо в школу ще дитині ось такі м- батончики. За чотирнадцять доларів є зі смаком манго, полуниці та лохини. Раніше купляли, дуже смачні. Так, щось новеньке від Нутелла появилося. Якісь такі батончики. чотирнадцять доларів за тридцять шість штук. Тимофійчик просить, щоб я взяла, але вже раз взяли Kinder Bueno, то це брати не будемо. Ще появилося якесь таке печиво новеньке. В коробці двадцять п'ять упаковочок, п'ятнадцять з бананом та шоколадом і п'ятнадцять з лохиною та соняшником.
п'ятнадцять доларів. Тимофійчик! Ага, він же в візку. Ходи глянеш. Так, Тимофійчику добре. Кидай візочок. У нас з дитиною в такому настрої ходити в Costco. Одне задоволення. Печиво Марія. дванадцять доларів за таку велику упаковку, в якій два з половиною кілограми. І таких невеличких вісімнадцять упаковок по сто сорок грам. Хм. Перше також побачила тут. Їдемо далі. О! Я якраз вас шукала. Беру ось такий крекер, дуже смачний, із кунжутом та різноманітними зернятками. Тут, бачите? Не тільки з кунжутом. Амарант, чіа, кіноа. Беремо. Ціна одинадцять доларів, але крекер дуже смачний. Я його беру на роботу і ділюся з колегами. Дуже багато нового товару цього разу в Costco. Або ми давно були, або справді багато новинок. Ось такі сугар... Ось такі сухарики із чесником та сиром з багетів. дев'ять доларів за шістсот двадцять чотири грами. Ну це дорого. Вигідніше купити багет і вдома в духовці висушити. Сподобалися ось такі рушнички по дев'ять доларів. Великі, сто відсотків бавовна і м'ягенькі, бо ось ці вже не такі гарні. Хоча теж непогані. Ці по сім доларів. І розмір такий же. Ні, ці краще, ці м'якші. І ось думаю, треба нам такі рушники чи ні. З цього боку рушники, а з цього різноманітні килимки в ванну. Ну, а там прямо все для відпочинку на озерах. А озера тут довкруги. Ось такі сапи по чотириста сорок доларів. Тимофійчик каже, човники. Колись купимо і будемо кататися, плавати, веслувати, мабуть, вірніше. Всі ходять і звертають увагу на ось таку <laughs> велику штуку для плавання. Ось. Цікава штука. Скільки вона коштує? Ага. Вона коштує чотириста доларів майже. Точніше, триста вісімдесят. Ну, а тут все для пляжу. Рушники, басейн. Ми тільки прийшли, а Тимофій вже просить.
Їдемо в казку.
Мама, мама, можна на касу? <laughs> Йдемо глянемо ще на одяг Тимофійчика, яка каса.
Ні.
Мамі треба працювати, відео знімати. Так, йдемо в чоловічі ряди. Хочу пошукати піжаму для чоловіка, точніше штани такі для дому. Ми формуємо для татка подарунок, цілу торбу з одягом. Там і шкарпетки, і білизна буде, і одяг. Бо чоловікам, як завжди, нічого не треба. Але нам, жінкам, краще знати, треба чи не треба. Тимофійчик запропонував купити таткові такі трусики, як він сказав. На них знижка. п'ять штук за одинадцять п'ятдесят. Берем.
L L L L L L L
Правда, я на склад не подивилась. Йдемо глянемо, може, якісь краще знайдемо. Ось, можна такі взяти. Від Calvin Klein. Ми купили таткові шкарпетки, можна і трусики взяти. Гарна пропозиція на такі топи, на набір із таких топів базових кольорів білого, бежевого та чорного за одинадцять доларів. Дуже гарний склад. Вони, вони йдуть в рубчик. Дуже гарної якості, бо ось хтось витяг біленький, і я пощупала. Хотіла собі взяти, але згадала, що минулого року восени купляла собі в Old Navy декілька штук, тож мені не треба. Дуже зручно в таких вдома ходити. Наткнулася на дуже гарні шкарпетки із модалу, без резинки. Такі, наче обрізані. вісім сорок дев'ять за шість пар. Дуже гарна якість. Але я обновила собі шкарпетки буквально на днях. Для бабусь взяла ось такі тапочки в квітковий принт по тринадцять доларів. Одні взяла в розмірі Large, L, інші ікс ель. Одна дуже худенька, маленька, інша трішечки грубенька. <laughs> Я в неї вдалась. Така широкої кості, точніше, не повненька. Тимофійчику дуже подобаються ці шафки. Ну, це працівники шафки, бо поруч кімната для відпочинку. Дивіться, яка там черга. І таких декілька. Зараз ми Тімі теж будемо в такій стояти. Брала ще одну упаковку таких кренделиків, бо з гірчицею не знайшла. А наш тато дуже просив купити йому дві упаковки. Знайшла гарні джогери жіночі від Gap. Для чоловіків, до речі, є шорти. Ось ціна тринадцять доларів. Так. Топ дванадцять.
Так, це розмір S. Мені потрібна М-ка. Хочу взяти собі світленькі. Це ось такі морячки, тільняшки. Смугасті. Будь здоровий.
Thank you.
дванадцять доларів. З віскози, дуже гарної якості. Так на тілі виглядає. Приопущений плечовий шов. Хм. Ну, мені чомусь не дуже вона на тілі гарно виглядає. Поруч є ще ось такі джогери. Також гарних кольорів. По сімнадцять доларів. Такі кава з молоком, темно-сині і хаки. Гарні штани. Дуже багато штанів цього разу. Жіночки, працівниці щойно розклала такі піжами. Є багато кольорів. По шістнадцять доларів. Це світленька, така непогана. Ось так. Ну, я подивилася, в складі поліестер і після першого прання покриється ковтунцями. Не люблю таке. Піжама має бути із бавовни. Якісь нові комплекти для діток. Ну, я таке не люблю. Некрасиві. Взагалі. Ці то вже інша справа. сто відсотків бавовна, органік бавовна. Ось такі шорти та футболка. Динозаврики. Для дівчаток рожеві динозаврики. І поні чи коні. Мабуть, поні. Гарні піжами. Ну, нам не треба, ми накупляли. Минулого року дуже багато. Тренчі. Ну, я показувала минулого разу, здається, ці куртки. А ось ці світшоти від Calvin Klein для підлітків. Знижка. Зараз можна придбати за десять доларів. Дитячі штани від бренду Gap також знижка. Ось дванадцять доларів. Також подобається. Є такі бежеві і сині. Але для дитини не можу знайти потрібний розмір. Є на п'ять-шість років і на сім-вісім, а на шість-сім немає. сім-вісім будуть. Серед цих тренчів та вітровок я знайшла такі сукні, сорочки, ляні. Зараз пошукаю ціну. Є в такому бежевому кольорі та ніжно-блакитному. Ось як вони виглядають на тілі. Зараз ось.
Подивилися на склад, і склад просто чудовий. Льон та віскоза. Не буде так мнутися. Завдяки тому, що віскоза в складі. Я раніше дуже любила лляні речі. сімнадцять доларів такі сукні коштують. А ось ці м, сукні-сорочки з поясками по дев'ять п'ятдесят. Бачите, там ціна з зірочкою. Пудрова така, непогана. Поки мама вибирає штани, Тимофійчик рекламує диван. Сів біля мужчини. <laughs> Я ось побачила такі штани, штани-шорти, два в одному. Вони на замочку. тринадцять доларів. Є багато кольорів. Сірі, темно-сині, хакі і, і все. Літні комплекти від Adidas для хлопчиків. Ось в блакитному кольорі. І для дівчат. Ось цей гарний комплект. Ось цей найбільше сподобався для дівчаток. двадцять доларів за трійку. Цього разу появилися костюми від Adidas, двійки, штани та худі. В такому кольорі. В червоному, низ чорний. Для дівчат такий лавандовий комплект. Штани такого ж кольору та персиковий. Гарні. Костюми по п'ятнадцять доларів. Гарна ціна. Тимофійчик бере собі до школи такий мафінс. десять сорок дев'ять за упаковку велику, в якій двадцять маленьких упаковок, кожній з яких по чотири таких невеличких кекси з шоколадними каплями. Ще нам потрібні булочки йому до школи. Це треба йти далі. Здається. Та, далі. Тут уже менше людей в продуктових рядах. Нам потрібне борошно. Ось таке я купляю. дев'ять сорок дев'ять за п'ять з половиною кілограм майже. Беру, бо останнім часом багато готую і випікаю. Тут візьмемо ось ці булочки французькі з шоколадом вісім сімдесят дев'ять за шістнадцять штук. Я кожного разу їх купляю, показую. Кожну запаковану в індивідуальну упаковку. Тимофійчик бере з питним йогуртом на перекус до школи.
Тепер їдемо шукати сік дитині в школу. У нас ще є дві упаковки, але я люблю, коли в кладовці є запас. Для нашого татка візьмемо такий сік з чері дев'ять дев'яносто дев'ять за дві бутлі, кожній з яких літр вісімсот дев'яносто мілілітрів. Беремо. Він розводить з водою, так п'є. Він любить розводити соки. А для Тимофійчика візьмемо такий сік тринадцять доларів за сорок паучів. Є різні смаки. десять яблучних, десять ягідних і двадцять фруктових. В цих рядах нам потрібно взяти сметану та масло ірландське, бажано без солі. двадцять дев'ять за кілограм триста шістдесят грамів. Для сина беру ось такі сосиски для хот-догів. Там їх дуже багато. Три таких упаковки. Яка вага? шістсот вісімдесят грамів. Вага однієї упаковки. Вони до червня, тож беру. Бо весь час купляю в Walmart, а тут вигідніше. І вони смачні. Хот-доги, які роблять тут у Costco, роблять саме з таких сосисок. Ще беру ось такий хаварті за дев'ять шістдесят дев'ять, тридцять два слайси, дев'ятсот сім грамів. Я вже знаю на пам'ять, бо весь час купляємо цей сир. Тут нам потрібно взяти нагетси, які ми завжди купляємо. А ось і наша курочка. Не нагетси, а курочка Orange Chicken шістнадцять п'ятдесят дев'ять за упаковку. Який кілограм вісімсот сімдесят грамів. Беремо. Люблю, коли ця курочка є в морозильній камері, бо іноді немає часу готувати. Так, зварила гречку, приготувала салат, підігріла цю курочку і обід чи вечерю готую. Так, нам ще потрібні м, капсули, але не для прання, а для посудомийної машини. Треба йти далі. Ось капсули, але мені потрібні від Фініш. Беру я ось такі. сто штук за чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Як бачите, на них якраз знижка. Рідина в мене є. А от таблетки закінчуються. Беремо. Так, тут візьмемо фольгу і воду. Фольгу я загортаю бутерброди для чоловіка на роботу. Та й взагалі фольга потрібна. Я купляю таку різану. А ось я її бачу. Ось є різана і нарізана. А різана тринадцять сорок дев'ять за п'ятсот листів. Дуже зручно. Витягла, нічого не потрібно різати. Якраз розмір підходить. Ось цю. За шість сорок дев'ять. сорок упаковочок. Раніше брала від Costco, але нам це більше подобається.
Так, тут нам потрібно взяти яйця. Надіюсь, вони є. Є. Яйця по двадцять один шістдесят дев'ять, ліміт три упаковки. Тимофійчик мама візьме. Тут дуже холодно, Тимофійчик натягнув капюшон. Помічник. Тільки не опусти. Ще нам потрібне молоко, але у мене є одна упаковка такого, і мені потрібен галон молока, щоб робити кисломолочний сир. Візьму таке два п'ятдесят дев'ять за галон, там майже чотири літри, а точніше три літри сімсот вісімдесят мілілітрів. Ще мені потрібне м- солодковершкове масло, ірландське я не знайшла, тож беру від Costco тринадцять п'ятдесят дев'ять за чотири упаковки, кожна з яких по чотириста п'ятдесят три грами. А в тій упаковці ще чотири маленьких. Надіюсь, маса до Спартака вийде з цього масла, бо ще не готувала, тільки з ірландського. Ще мені потрібно знайти тут Філадельфію, щоб не їхати в Walmart. Мені здається, тут немає Філадельфії. Так, раніше ніколи не проходили повз курки готової. Все добре? Так, м'ясо у нас є, їдемо далі. Ще візьмемо хліб і їдемо додому. Фрукти та овочі я взяла на роботі. Ні, хліб не взяли, тому що чоловік купив, я забула. Беремо ще банани і пиво. І їдемо на касу. Банани по долару дев'яносто дев'ять за три паунда. Приблизно півтора кілограми. Беремо. Чоловік замовив корону, тож беремо корону. двадцять чотири пляшечки за двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Також щойно дівчата поскладали сюди футболки від Calvin Klein. Я минулого року, до речі, також купляла тут чорну. Мені подобається в цьому кольорі. І біленька. Цей не люблю колір. Можна взяти білу, тому що купила минулого разу сірі штани та чорні, також від Calvin Klein. Справді, можна взяти. десять доларів. Взяла собі біленьку і оту м'ятну. Колір дуже гарний. Все, на літо готова. І штани купила, футболки. Минулі рази закупилися в ті джей Maxx, Marshalls. Все, одягу мені більше не треба. Все, стоїмо в черзі до каси. У мене тут проблемка. Я забула витягнути санчата і велосипед. І доведеться пакувати покупки по салону. Чудово. От що означає летіти стрімголов. Якось так я запакувалась. І біля Тимка дві торби, і біля мене.
І в багажнику все на купу. Змонтувала відео і побачила, що не показала, скільки ми сьогодні грошенят залишили в Costco. Залишили багато. чотириста одинадцять доларів тридцять два центи.